Ось так виглядає один з під'їздів багатоповерхівки Покровська, що зазнала обстрілу минулої середи 15 лютого. Через умови непридатні та небезпечні для проживання місцевою владою було прийнято рішення консервувати будинок. Біля будинку чергує мобільний пункт незламності, у якому власники квартир з пошкодженого будинку можуть залишити заявки на вивезення особистих речей. Сьогодні покровчани вкотре прийшли, аби забрати свої речі та востаннє навідатися до своїх зруйнованих помешкань.
Я была одна, я на третьем этаже, только окно выбило и все. Ну, дело в том, что тот шок, это не передать. Ну, слава богу, мы живы. Не получилось, потому что я одна, муж после инсульта. Ну, потихоньку вот сейчас собираем, отпрашиваемся как-то что-то. Вывезем. Главное, чтобы доступ был.
Во время прилета жена дома была. Сейчас я не могу забрать вещи. Замок висит, мы не имеем права зайти.
Вылетели окна живьем, все попадало, ничего живого нет, все побитое. Остались на улице голые, босые, без ничего. Ну, сейчас забираем, вот все, что осталось, будем вывозить.
Вывозим потихоньку.
Після того, як будинок визнали аварійним, у Покровській міській військовій адміністрації повідомили, що кожна родина, яка мешкала у цьому будинку, отримає компенсацію у розмірі 80 тисяч гривень з міського бюджету. Родини загиблих мешканців – по 100 тисяч гривень. Місцева влада організовує зустрічі з постраждалими, обіцяє допомогти. Проте поки що тільки обіцяє, кажуть люди. Конкретної допомоги ще ніхто не побачив, і тому покровчани вимушені шукати нові помешкання самі.
Ну, обещают там какие-то 80 тысяч дать. И все.
Но мы еще ничего не получили, ни одной копеечки.
Я просто не обращалась, потому что друзья сразу предоставили нам это пустую квартиру бабушкину, поэтому есть где остановиться есть.
Сейчас сами ищем. Ну, я думаю, мы найдем.
На місці чергують працівники рятувальної служби та за необхідності допомагають покровчанам дістати речі із зруйнованих квартир. Аби уникнути розкрадання майна, біля будинку цілодобово чергують служби правопорядку. Цей будинок стане назавжди символом страшної трагедії. Тут нібито зупинився час. І на цій кухні вже ніхто не приготує вечерю, а на дворі не буде чутно дитячого сміху. Окупанти продовжують нищити мирне населення, лишаючи після себе тільки руїни, розпач та біль.